Значною мірою так. Потрібно розуміти, що справді відсутність біржового механізму визначення курсу є певною проблемою, ну, але у нас, наприклад, Нацбанк, по суті, в ручному режимі визначає курс щодня. Хоча формально у нас є якийсь механізм міжбанківської валютної торгівлі, але між тим фактично це визначається Нацбанком в ручному режимі. Тому це не критично для російської економіки, це не буде критично, хоча, ну, скажімо так, спреди розширяє, тому що невизначеність, а що далі, вона створює ситуацію, коли курс покупки і продажу він буде суттєвіше відрізнятися, ніж коли він встановлюється під час торгів на біржі. Це продовження тих, які були. Це лише, ну, скажімо, поступово, повільне перекриття можливості для російської економіки, але це гра вдовгу. Дуже потрібно постійно всім пояснювати, що всі ці санкції будуть існувати потім ще десятиліття після того, як ця війна завершиться. І ці проблеми у Росії будуть ще дуже-дуже довго, причому, знову ж таки, я постійно наголошую, що мета цих санкцій не так зупинити цю війну, як максимально ослабити Росію і унеможливити нову агресію. На мій погляд, зав'язка на одну економіку – це завжди погано апріорі. І для Росії це, безперечно, додаткові проблеми. Для Китаю це певний навіть плюс, тому що з'являється ринок збуту китайської продукції, особливо в умовах зростаючих проблем для китайської економіки. Тому для Китаю в цьому плані це не так погано. Інша справа, що цей санкційний режим, так званих вторинних санкцій по відношенню до китайських компаній, він лише демонструє, що по суті формуються дві глобальні коаліції автаркій демократії, і пряме зіткнення цих автаркій дуже-дуже ймовірно. Ні, на жаль, принаймні на першому етапі автаркії з демократіями. Якщо вони досягнуть успіху, ну, згадайте, Німеччина і Радянський Союз. Так? Спочатку вони поділили свої зони впливу і так далі, а потім вже зіткнулися між собою напряму. Розумієте, якщо брати, ну, шукати логіку, то за будь-яких обставин зіткнення для Китаю є невигідним. Війна, причому довга війна, це завжди гра в мінус. Це ніколи не гра в плюс. Але проблема полягає в тому, що логіка диктаторів, які правлять автаркіями, у них зовсім інша логіка. І вони дуже часто свої уявлення про світ вони фактично проєцірують на життя, яке може бути абсолютно іншим. І це, знову ж таки, таких прикладів дуже було багато в історії. Безперечно, це створює додаткові проблеми. Ми зараз побачимо, що більшу кількість атомних енергоблоків будуть змушені поставити на технічний профілактичний ремонт.
літні для того, щоб можна було взимку їм ефективно працювати. І я цю тезу вже проговорював, я не хочу нікого залякувати нею, але я не виключаю, що божевілля російське може дійти до того, що вони почнуть наносити удар по атомним станціям. Причому, наголошую, вони не можуть цим викликати ядерну катастрофу. А саме там ядерне паливо, яке знаходиться, воно знаходиться в дуже захищених зонах, конфайментах, які просто ракетами чи літаком там зруйнувати неможливо. Але суттєво пошкодити обладнання, яке займається виробництвом і передачею електроенергії, це можливо. І в цьому випадку ситуація може бути ще навіть гірша, ніж вона є зараз.
На міжнародну.
Ні, про ядерну безпеку ми говоримо не так про удари по атомним станціям, як про ці постійні мантри Росії, що вона може застосувати ядерну зброю. Бо, хоча, знову ж таки, історія, в тому числі і єдиного випадку, коли її застосовували, Японія, удар по Хіросімі Нагасакі, ну, відомо, що не вони призвели до того, що Японія капітулювала. Капітуляція Японії була наслідком того, що, по суті, Радянський Союз, попри угоду з Японією, розпочав війну, окупував значну територію і в Маньчжурії, відповідно, японська армія просто вже не могла початися цьому, і після того вже оголосили капітуляцію. Ну, це, знаєте, як там почати кінчити, тут можна говорити дуже багато. Очевидно, що в першу чергу має бути створено механізми, які би стимулювали роботу малого і середнього бізнесу, тому що великий бізнес значною мірою знаходиться в гірших умовах, бо по ним частіше наносять удари. А в малий і середній бізнес в цьому плані менш залежний від подібних атак, але з іншого боку, для нього потрібно створювати умови. Безперечно, потрібна якась адекватна і прозора і чесна розмова з суспільством щодо мобілізації і економічного бронювання. Бізнес не може функціонувати в умовах паралічу і невизначеності, коли вони не знають, кого і як можуть смикнути в Збройні сили, причому зробиться абсолютно випадково. Це, безперечно, створює великі проблеми. Є питання абсолютно неадекватної монетарної політики Національного банку, вкрай непрозорої, корупціогенної, і це теж створює проблеми для бізнесу, для визначення, що йому робити, що буде з курсом, бо це фактично визначається в ручному режимі Нацбанком, що він робить з процентними ставками, яким чином він стимулює кредитування навіть в умовах війни, він своєю політикою, скоріше, взагалі вбиває цю сферу і так далі. Тобто питання, що потрібно робити, більше ніж достатньо. Інша справа, що я не очікую при нинішньому рівні і професійності, і етики, і я не знаю чого там, досвіду і так далі, тих, хто знаходиться зараз при владі, вони спроможні це робити ефективно. Я думаю, що ні. Ну, тому що це ж так званий ефект Даннінга-Крюгера. Тобто люди внаслідок своєї некомпетентності не усвідомлюють, що вони не розуміють те, що відбувається. А от у них, да, вони абсолютно впевнені, що вони розуміють, що відбувається, але коли вони починають говорити, і отут ти розумієш, що насправді ситуація жахлива, тому що ці люди ну, говорять відверту маячню, причому це стосується як уряду, так і Національного банку, так і Офісу президента. Річ в тім, що це насправді ця мантра про реформи, знаєте, там у Геббельсу приписують фразу, коли я чую слово культура, я хапаю за пістолет. То знаєте, коли я чую слово реформи, у мене теж є бажання вже хапатися за пістолет. Чому? Тому що реформи – це інструмент. Спочатку ви повинні розуміти, що ви хочете зробити, ви повинні чітко визначити, що ви хочете зробити, а потім вже, виходячи з цього, ви починаєте задіювати ті чи інші інструменти, і реформи в цьому випадку є тим самим інструментом, що вам потрібно зробити для того, щоб досягти тих цілей, які ви хочете, маєте на меті. Якщо ви не розумієте, що зробити, насправді, а саме цього немає. Ну, я вже втомився про це наводити цей приклад, але він дуже красномовний, заява прем'єр-міністра про те, що Україна має стати сировинним центром Європи. Ну, от що ви хочете від людини з цим рівнем розуміння, щоб він знав, що йому потрібно робити в країні. Знову ж таки, це те, про що я казав. Потрібна абсолютно прозора монетарна політика, щоб був доступ до кредитування, абсолютно прозора і зрозуміла для бізнесу ситуація з курсом, що буде робити Національний банк, тому що курс залежить повністю на 100% зараз від Національного банку. Ну, він визначає курс. З якими, вибачте, з якої ноги вони встануть і що вони будуть робити з курсом, знають лише вони. В таких умовах, це коли це не прозоро, то це створює величезні проблеми для бізнесу. Потрібна, повторюю, потрібна чітка, зрозуміла позиція щодо механізму мобілізації і економічного бронювання, тому що, знову ж таки, бізнес повинен розуміти, що ви робите. Потрібна адекватна бюджетна політика. Ви, вибачте, коли в умовах війни у нас абсолютно нормально, що продовжують перекладати плитку чи будувати дороги в той час, як Збройні сили потребують вкрай військової техніки і всього, що пов'язано для війни, то, звісно, це говорить про те, що ви щось робите не те. Ви не таким чином використовуєте ті кошти, які ви мобілізуєте, чи які вам дають ззовні. Тому, наголошую, це сукупність дій, які потрібно робити. Ну, от приклад, знаєте, був дуже показовий приклад, то днями його постійно поширювали з Хмельницьким.
Керівництво міста протягом останніх 80 років розбудовувало модель газотурбінних енергогенеруючих станцій, які забезпечували місто теплом і електроенергією. Вона не одна, там їх 6-7, не пам'ятаю, скільки, декілька штук. Таким чином, вони забезпечили стабільне функціонування міста. Але це було робилось роками. Безперечно, сказати, що вам робити тут і зараз, якщо ви не робили це протягом багатьох років для тих чи інших міст, то, безперечно, у вас відповіді такої, яка вам дасть можливість видихнути, сказати, все ми зробили, і у нас все буде добре, такої відповіді, безперечно, існує. Ми будемо зіштовхуватися з проблемами, які доведеться вирішувати в пожежному режимі, виходячи з того, що ми маємо зараз.